Помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий Зальце, ісціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Ще ще преклонивши коліна, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Сил, Боже, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та милосердя на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачте спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітром, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу, я не люблю тих, які вселять у них страх, і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на Амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ нашу державу, прости їхні провини, І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоє є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і зрівняно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий людинолюбець. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, кожного в житті, в житті кожної країни, держави, кожного суспільства, кожної сім'ї, кожної окремої особистості є якийсь переломний момент. Неважливо, з чим він пов'язаний, але він так чи інакше трапляється. І саме сьогодні це якраз той день, переломний момент, коли ми маємо стояти на колінах перед Богом, а не перед загарбником. Щоби загарбник знав, що ми ніколи не станемо перед ним на коліна, а тільки будемо воздавати хвалу Господу Богу нашому Ісусу Христу. І ніколи не прихилимо своєї голови перед чужинцем, перед злочинцем, перед ворогом. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні піднесімо наші молитви, піднесімо наш дух на ту висоту, на яку тільки можливо, для того, щоб ніколи не спуститися донизу у те болото рабське, яке нас хочуть занурити. Хай Бог всім помагає. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Кілька практичних порад. По-перше, що ми сьогодні мусимо зробити, відкрити храми, тому що багато людей в паніці. Назначити, якщо самому не виходить бути постійно в церкві, назначити чергового, краще навіть по групах вайберних розкидати прохання про, не, наприклад, неусипну псалтир. Не тільки для того, щоб люди молилися, але для того, щоб ті люди, які приходять, наприклад, на годину на свою чергу, щоб вони забезпечували можливість іншим людям прийти.